Я Саша Царук і тренування в нас ABS. Це на наш кор, на наш прес. Будемо укріплювати нашу таку силу, стабільність. Попрацюємо трошки на баланс і в основному ось у нас буде робота тут. Але спочатку розминка. Давайте почнемо з очей. Зараз покажу вам один такий прикольний дуже трюк. А зараз сідаєте рівно чи стоїте, будь-як зручно. Плечі внизу і повертаєте голову вправо. Запам'ятовуєте відчуття і вліво. Супер. А тепер дивитеся очима вгору і вниз. 4 рази. Вгору, вниз. Вправо, вліво очима. Супер. А тепер по колу 2 кола вліво і 2 кола вправо очима. Давайте ще по 2. Супер. А тепер знову повертаємо голову. І запам'ятайте відчуття. Скоріше за все, ваша голова повернулася на набагато більшу амплітуду. Хочу цим вам показати, що наше тіло працює тільки суцільно, ми не відділяємо наш організм на якісь частини. Варто пропрацьовувати все тіло, а не конкретно якийсь сегмент. А ми починаємо з шиї. Очі ми вже зробили і продовжуємо шию. Нахил, нахил, півколо, півколо. І ще нахил, нахил, півколо, півколо. І ще. Плечі вперед, назад. Добре. Руки в сторону. І прокручуємо плечі вперед-назад. Супер. Округлились. Прогнулися вдих. І на видих округлились. Є. Вгору.
Добре. Тепер сідаємо в ось таку позицію. І робимо нахили. Центр вдих і в сторону видих. Центр. Добре. Руки на коліна. І тепер порухайте тазом від себе на себе. А тепер об'єднуємо весь хребет. Прогин вдих, на видих округлились. Останній раз. Супер. Руки навхрест. Та рука, яка ближче до вас, залишається. Рука, яка попереду, витягується вперед, спиною тягнусь назад. І розкриваю грудний відділ. Вдих в круглу спину. І видих. Розкрутилась. Тримаюсь за коліно. Вдих. Видих. І ще два. Змінюю руку. Вдих. Видих. Останній раз. Добре. Стаємо у квадрат. З'єдную лопатки. Плечі весь час тягну до тазу. Прокручую вперед по колу. Поперек не рухається. І в іншу сторону. Супер. Тепер рухаю тазом. Верхня частина корпуса, ребра не рухається. Супер. Тепер об'єдную повністю вдих, видих.
Ще два. Останній раз. Є. Окей. Тепер таз. Вниз. Супер. Залишаємо вгорі. Розкриваю ногу. Піднімаю п'ятку вверх. Роблю навхрест. Вертаю ногу вгору. П'ятка і вниз. Вгору. Відкрила. Навхрест. Вернула, відкрила. Опустила. Вгору. Відкрила. Прокрутила навхрест. Вернула. Опустила. Вниз. Останній раз. Вгору. Відкрила. Прокрутила. Вниз. Вернула. І пішла по колу. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. В іншу сторону. 8. Розкривайте чим дужче ногу. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. І п'яткою штовхаю вгору. Поперек при цьому не прогинається. Зверху стоп. Вирівнюю ногу. Згинаю. Вирівнюю, згинаю. 6, 5, 4, 3, 2. Залишила ногу прямою. У мене ліва нога пряма, тому я праву руку витягую вперед. Якщо у вас по-іншому, поміняйте. Прогнулися, зробили вдих і на видих скрутили прес, коліно з ліктем звели. Вдих, видих. І ще два. Вдих, видих. Останній раз. Вдих, видих. А тепер в діагональ. Розсовую наші стінки. Видих. Має бути трошки хиткіше і складніше. Видих. І ще два. Останній раз залишаюся в статиці. Тримаю. Напружений прес. 3, 2, 1. Опустила поза дитини.
Ви маєте зараз відчувати опорну сідницю і трошечки починаємо включати м'язи пресу. Так як в нас ABS тренування на кор, а не буде гарного сильного спини без сильних сідниць. Тому це трошечки зачіпаємо. Зараз міняємо ногу і все те саме робимо на іншу ногу. Готові? Піднімаємо ногу вгору і вниз. Супер. Відкрили вверх, відкрили, прокрутили, навхрест, вернули через сторону, опустили і вниз. Вгору. Відкрили. Підняли п'ятку назад, вернули, вниз, опустили. Вгору. Відкрили. Навхрест назад. Вертаємо. Опустили. Вниз. І ще. Це останній раз. І йдемо по колу. 8, 7. Величезне коло. 6, 5, 4, 3, 2, 1. В іншу сторону. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. І вгору. Вверх. П'яткою. Тримаємо баланс. 4, 3, 2. Зверху стоп. Вирівнюю ногу. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Останній раз тримаю. Вирівнюю руку. Видих. Вдих. І ще. Видих. Напружую прес. 2. Останній раз. І в діагональ. 4. 3. 2. Останній раз тримаю. Поза дитини.
Супер! Молодці! Розімнулись, розігрілися. Тепер стаємо в бокову позицію. На лікоть. Не стаємо. <laughs> Стаємо на долоні. І ось у нас така позиція. Ви робите. Відвели ногу, з'єднали з коліном, знову відвели і з'єднали з носком. Розвели коліно, розвели носок. Дивіться, так ми будемо робити 12-15 разів. Кожного буде по-своєму, своя цифра. Можете не спішити, дихайте. На видих обов'язково приводимо. І приводьте, виштовхуючи, скорочуючи м'язи пресу і не провалюйтесь ребрами в бокових позиціях. Готові? Працюємо. І видих. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І ще. Стоїмо. Опустились. Супер. Допрацювали сідничку, включаємо прес. Це вже наша така остання вправа на сідниці і будемо до верху підніматися. Знову піднімаємося на долоні, підбираємо ребра, плече від вуха далеко, ми на коліні. Відводимо, тримаємо вже прес. Раз, два. Працюємо. 1, 2, 3, 4, 5. Видих. Видих. 6 зробили. 7, 8, 9, 10. Останні 2.
Статика. Стаємо. 4, 3, 2, 1. Супер. Гарно. Розтрясли ноги, руки, розкрутили. Окей, опускаємося вниз. Зараз будуть скручування різних видів. Голову тримаємо так, щоб шия не втомлювалась. На кожен підйом піднімаємо ногу до себе. І чим вище корпус. Готові? Робимо 20 повторів. Дивіться, 15-20. Скільки встигнете, як вам комфортно. 3, 2, 1 і. Обов'язково видих вгорі. Відпочинок. Зараз трошечки ускладнюємо. У нас буде до коліна, пряма нога, коліно, пряма. І чергуємо ліву і праву ногу. Готові? 3, 2, 1. Працюємо. Видих. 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 І ще. Вище корпус. Видих обов'язково. На кожну скрутку. Ще 4, 3, 2. Підборіддя тягнемо вгору. Останній раз. Відпочиваємо.
Увага! Далі ноги підняті. Раз, два. Ноги широко, звели, вгору, вниз. Готові? Супер, готуємось. Через 4, 3, 2, коліна 90 над тазом. І видих, видих, видих. Це продовження другої частини. Ми робимо прес. Першу частину була, де ми пропрацювали гарну мобільність наших лопаток, нашого верху тазу. А потім ми пропрацювали гарненько дуже сідниці, ви так чуєте, вони пропекли також. А почали починати працювати з пресом, з м'язами кору, з нашими м'язами-стабілізаторами. І тепер ми на тому відео першому почали пропрацьовувати прес. Зараз ми це будемо продовжувати робити і будемо починати. А, ще що я казала, круто буде, якщо маєте такий блочок. Я вам покажу, як круто розвантажити спину. Якщо того блочка немає, ви можете скрутити якісь джинси, якусь кофту в такий, наче рулет. Тик. <laughs> І будемо підкладати під спину, я вам скажу, де, як правильно при цьому ми дихаємо і реально круто розвантажитись. Якщо буде раптом дискомфортно в енних місцях, краще прибрати або вернути на попереднє місце, де це буде більш приємно. Що кожна наша вправа, все, що ми робимо, має бути для нас в кайф. Адже фітнес для того, аби продовжити своє життя в максимальній користі, в максимальному здоров'ї, а не навпаки його погіршити. Класно розім'ялися, починали включати сідниці, гарно пропрацювали мобільність тазу, грудного відділу лопаток, почали прес і навіть зробили такий невеличкий сет вправ на м'язи пресу. Зараз ми будемо продовжувати. І хто не був, хто бачив першу частину, візьміть блочок, якщо у вас його немає, скрутіть, будь ласка, в рулетик такі джинси або кофтину. Ми будемо підкладати під спину, і це круто розвантажить ваш хребет і Ви від цього кайфанете, не пошкодуєте, обов'язково візьміть. А можете мені написати для перевірки зв'язку, чи все добре, тому що прямий ефір – це, знаєте, життя. Тому все нормально. Продовжуємо працювати далі. Ми робимо знову ті самі вправи. Угу, супер. Продовжуємо, поки ми ще розігріті. Опускаємося вниз і на кожен видих піднімаємо ногу вгору. Видих, видих, видих. 4, 3, 2, 1. Відпочиваємо. Наступна у нас вправа. Ми підняли коліно, вирівняли ногу. Підняли коліно, вирівняли ногу. Починаємо. Видих. Видих.